Доброго вечора, друзі. Мені сьогодні позвонили з Дрогобицького ДАІ і повідомили, що хочуть поговорити про публікації МААПу в інтернеті. Нагадаю, що ми постійно наголошуємо про бездіяльність даївців щодо хамства, бикування на наших дорогах. Ми прийняли запрошення і скажу, що на цей раз вони нас приємно здивували. Подякували за нашу небайдужість і надали відеоматеріали про свою роботу у цій площині. А також попросили зняти та опублікувати звернення старшого інспектора Дрогобицького в ДАІ Лісовича Андрія Петровича. От що з цього вийшло.
Добрий день. Ми запросили вас, щоб пояснити деякі відеоматеріали, які розташовані в інтернеті. Так, зараз багато є відео в інтернеті, на яких видно, як водії-порушники порушують правила дорожнього руху. На даний час у нас немає фінансових можливостей для встановлення камер відеоспостереження на окремих ділянках вуличної мережі міста Дрогобича і Дрогобицького району, які б фіксували порушення правил дорожнього руху водіями-порушниками. Шановні автолюбителі, а також водії і гості міста Дрогобича, при виявленні даних фактів і надсилання нам відеоматеріалів працівниками Державтоінспекції будуть встановлені дані водії, які будуть притягуватися до адмінвідповідальності. Так, нещодавно небайдужим водієм була нам надана відео про те, як водій, грубо порушуючи правила дорожнього руху, створив аварійну ситуацію іншому водію. Працівниками Державтоінспекції міста Дрогобича було встановлено особу даного порушника водія, на якого було складено адмінпротоколи за створення аварійної ситуації.
Стягнення за таке правопорушення складає в розмірі від шістсот вісімдесят до вісімсот п'ятдесяти гривень або позбавлення права керування транспортним засобом на термін від шести місяців до одного року. Дане рішення приймає суд. Шановні автолюбителі, а також водії і гості міста Дрогобича, при виявленні даних фактів і надсилання нам відеоматеріалів працівниками Державтоінспекції будуть встановлені дані водії, які будуть притягуватися до адмінвідповідальності. Зупинимо правопорушників спільними зусиллями.
Зі своєї сторони асоціація МААП хоче звернутися до водіїв.
Дякую.
Друзі, не забувайте, що ви люди і за кермом ведіть себе по-людськи. Бикам на дорогах не місце. Дякую, до зустрічі в нових публікаціях. Безпечної вам дороги.